Сталося те, до чого я йшов, але все від нього віддалявся. Ну як, не, не хотілося, все не хотілося, але доводиться. Пишу заяву на звільнення. Хочу влаштуватися на іншу роботу в іншу компанію. Рішення непросте, але правильне, я думаю. Робота буде ближче до дому. Можливо, дома чаще буду, частіше. От. Час покаже, чи правильний вибір я роблю, чи ні, але наразі думаю, що правильний. Тому потихеньку виймаємо речі, будемо передавати машину. Так що поки такі новини. Далі. Далі буде відео з нової роботи. Не перемикайтесь.